Страх. Чого потрібно цей тиждень опасатися? Ви знаєте, що ваша відьмуся Ягуся позитивна відьма і завжди дарує вам радість і дарує вам тепло, щоб ви йшли далі, працювали, закохувалися, зцілювалися. Але цей тиждень я вам попереді робила розклад, зараз небезпечний. Давайте я все-таки подивлюся по цим картам. Карти страху, вони такі холодні карти, але дуже такі чітко показують. Давайте саме вам, чого потрібно опасатися цей тиждень. Задумайте, три карти буде. Перша карта, друга карта, третя карта. Цей тиждень, страсний тиждень. І так він страсті бушують. Та ще й бачите, що робиться. Не люди. Це слів нема просто. Так, чого потрібно опасатися? Задумали перша, друга, третя. Страсний тиждень. Чого потрібно опасатися? Хто задумав на це? Так, будьте обережні. І так карта, і так опасна. Значить, отут ця карта говорить, що великого полум'я світла взривів, великого, бачите, не там, де накопичення людей, а де велике світло. Де світло, що за світло? Може, велико ввечері, великих освічувальних місць, де багато світла. Ну, отут опасайтеся оцих місць, бо можуть там бути взриви. Ви знаєте, ну, я ж спілкуюся, ви казала, в мене мій друг дитинства, генерал. Отам, де дуже небезпечно, завжди, щоб ви знали, коли дрони оце літають, оці всякі гадосні зверху літають і вичисляють, де багато світла, от там вони полюють на оці місця, щоб ви знали. Отут така подібна ситуація, будьте обережні. Хто задумав на другу карту? Чого потрібно опасатися в страсний тиждень? Великого груза, навантаження. Ви на себе питаєтесь зараз все зробити, те, що ви не робили, може, рік, і зараз питаєтесь навантажитися так себе, що вам це не по силу. Не треба. Давайте так, цей тиждень. Ну, поприбирати потрібно, поли помити, там в городі сорняки ці, бур'яни всякі, сміття повиносить, прибирати. Ну, не треба зараз в цей тиждень такі якісь феноменальні поступки робити там. Заміж, жениться, це взагалі в цей тиждень запрет, щоб ви знали, не подавати заявлення на заміжжя. Це наперед я вам кажу, це буде провально все.
Тут не треба навантажувати себе великими ділами. Ну, там я побачила в тому розкладі перед цим на тиждень, що хто буде на суд подавати, то там буде вдало рішення. Да, це 100%. Ну, великих справ не робіть, бо не потягнете. Ось вам це я вам сказала, чого вам потрібно опасатися. Третя карта. По третій карті, чого потрібно вам опасатися, бояться. Ого, тут ви знаєте, що я вам хочу сказати? Дивіться, не треба ходити в тих містах заросших, забросших, там, де ніч, там, де зарослі, де страшне. Ви знаєте, оце таке у дітей з'явилося ходити по заброшках. От, оце там небезпека. Небезпека, там ж і всякі можуть бути оці взривонебезпечні предмети, можуть бути, хтось скривається, і бомжі, і всякі негативні елементи, будемо так їх називати. Не пускайте дітей. А, да, ну, тяжко ж проконтролювати, бо більшинство на роботах, а діти, ну, діти є діти, ходять в такі місця. Ну, це ж не тільки для дітей загроза, а для й вас. Значить, треба отаких пустих місць, як вони, не пустоші, пустоші це друге. Отаких зарослів, таких темних місць, це небезпечно. Отаких, де ну, нема людей, отам не можна знаходитися, там небезпечно. Ліс, посадка. Оце якраз дуже-дуже небезпечно. А особливо ліс. Щоб ви знали, тут же ж небезпека. Так що будьте обережні. Дуже хочу, щоб всі були збережені. Так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом на добро зав'язала.